Затопленими виявилися 400 селянських дворів у п'яти районах Волині. Під водою опинились десятки тисяч гектарів озимини. У селян у льохах попливла картопля та консервація. Сільські жителі і віри не ймуть, як зимою міг статися січневий паводок. На водохреще люди розбивали ополонки і туди стрибали, а тепер вода зовсім близько підійшла до будинків. Без резинових чобіт з хати зась.
Майже 40 років я прожив тут, майже все своє життя тут був. Ну, такого не бачив, що в січні місяці такий був розлив води, як от село Голівка, Заячівка. Просто це вище трошки по теченню, а Заячівка нижче. І розлив води дуже великий, не знаємо, що буде весною. Бо ж обично, як люди літом косять сіно, вони зимою вивозять через льот, вивозять сіно. А зараз такий розплив, бачите, самі стожки стоять сіном, не можна вивезти нічого.
В області працюють спеціальні аварійні бригади управління водного господарства, проводять ліквідацію заторів льоду на річках з тим, щоб нічого не перешкоджало якнайшвидшому стоку води. Задіяні 20 насосних станцій, які щоденно відкачують 400-500 тисяч кубічних метрів надлишкової паводкової води. Спеціалісти водного господарства переконані, що січневого паводку могло б і не бути, якби громада підтримувала в чистоті меліоративні канали, по яких вода стікає у річки. Саме ці стічні водні артерії сьогодні поросли бур'янами, чагарниками, забруднені господарським сміттям, а природа, звісна річ, такого святотатства і невігластва не терпить. Коли спаде висока вода, синоптики сказати ще не беруться. Матінка природа змилувалася над поліщуками, небесна канцелярія нагородила нас незначними морозами, які дещо призупинили процес паводку.